Привіт! У цьому відео я покажу, як активувати безпечний запуск Windows або Secure Boot. Спочатку нам треба зайти в BIOS. Для цього шукаємо в Windows безпечний і знаходимо цю опцію. Якщо не знайдете, можете ввести цей текст напряму. Потім клікаємо, і нас перенаправляє сюди. Тут запускаємо розширений старт, натиснувши "Перезавантажити зараз". Можна зробити й інакше. При перезапуску П К побачите лого материнської плати і напис "Натисніть Delete для BIOS". Часто це F два, так теж можна відкрити BIOS. Якщо ви оберете цей варіант, це виглядатиме так. Внизу клацніть на усунення неполадок, потім додаткові параметри, далі налаштування прошивки і нарешті перезавантажити. Після цього ви потрапите в BIOS, який може виглядати приблизно так. Я не можу показати конкретні кроки активації безпечного завантаження, бо це залежить від вашого BIOS. Можу лише підказати, як самостійно це з'ясувати. У цьому прикладі ми бачимо, що це від M S I. У вас буде інша марка, тож шукайте в Google, наприклад, M S I BIOS увімкнути безпечне завантаження і знайдете інструкції. Те саме зробіть і для свого BIOS. Лише так ви зможете точно дізнатися, як активувати безпечне завантаження. Якщо це відео вам допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!